Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам, дорогі українці, дорогі люди, не хвилюйтеся, те, що я хочу вам сказати, це не затронуть ваших кошельків. Я християнин, і я щиро бажаю кожному з вас миру і добра. Я читаю Боже Слово, і Боже Слово нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю всіх людей, які вірять в Бога, моліться за Україну. Просіть милості в Бога, щоб Бог зупинив це зло, щоб Бог дарував мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам радісну звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить людей, що Ісус Христос любить людей. Ісус Христос, Він помирав за людей. І Він чекає, що кожна людина, яка прийде до Нього, попросить прощення, Бог її простить. Ми всі потребуємо прощення, кожен з нас, хтось більше, хтось менше. Но якщо людина щиро попросить прощення, покається в своїх гріхах і увірить в Ісуса Христа, Бог її простить. Бог є любов. Бог може нас простити тільки тому, що Ісус Христос заплатив за нас. Дорогі люди, я закликаю всіх людей, Слово Боже закликаю всіх людей, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. І якщо у вашому житті відбуваються якісь важкі часи, зверніться до Бога, Бог може допомогти. Якщо в навчанні чи в роботі, чи в сім'ї, чи з батьками у вас негаразди, зверніться до Бога, Бог може допомогти. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо землю вони вспадкують. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Дорогі люди, зверніться до Ісуса Христа. Господь кличе, прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Бог потрібен усім людям. Ісус Христос потрібен усім людям, як багатим, так і бідним, як молодим, так і старшим, як депутатам, так і простим людям. Зверніться до Ісуса, і Він вам допоможе. Він любить нас. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте святу книгу Євангелію, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив це кровопролиття і дарував мир і спокій. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня, щасливої дороги. Амінь.